Вітаю, друзі! Сьогодні ми готуємо страву італійської кухні, і це оссобуко, яке готується зі стейків гомілкової частини яловичини товщиною чотири-п'ять сантиметрів. Оссобуко – слово італійське, osso – кістка, buco – дірка. Фішкою цієї страви є наявність мозку у цій дірці. Стейки з яловичини ми будемо обсмажувати на суміші рослинної олії, оливкової та соняшникової. А також нам необхідні овочі, стебла селери, морква та цибуля. А гарніром для нашої страви буде полента, яка готується із кукурудзяної крупи. До речі, кукурудза не була розповсюджена до п'ятнадцятого століття у Європі. Чому? Тому що була завезена тільки після відкриття Нового світа Христофором Колумбом, який завіз кукурудзу, картоплю та томати. Пательню ми вмикаємо для розжарювання. Наші стейки ми притрушуємо сіллю, сумішшю звичайною для м'яса і обов'язково у муці. Будемо присмажувати до золотавої скоринки. Зверніть увагу, що стейки для особуко дуже по консистенції нагадують мармурову яловичину. Підсмажені стейки перекладаємо в деко для майбутнього запікання. Перед тим, як ми будемо подрібнювати овочі, ми вмикаємо нашу духову шафу на розжарювання. Додаємо вино, і буде воно у нас тушкуватися до випаровування.
Сухе вино випарувалось, овочі майже готові, і ми будемо їх додавати до наших стейків в деко. Для того, щоб стейки і овочі запікалися у духовій шафі в деко, необхідна рідина обов'язково. Ми скористаємося бульйоном із яловичини. Деко ми закриваємо фольгою. Особуко буде готуватися в духовій шафі дві години при температурі сто вісімдесят градусів. Наше особуко майже готове, але у нас є час приготувати паленту. В окроп ми засипаємо кукурудзяну крупу. Пропорція вода, крупа один до чотирьох. Одна частина крупи, чотири частини води. Постійно помішуємо до загустіння, періодично смакуючи, щоб крупа зготувалася. Обов'язкова умова – не беріть кукурудзяну муку, тому що ви просто отримаєте тісто. Якщо ви не хочете, щоб палента була дуже густою, то можна додати окропу, що ми зараз і зробимо. І знову ретельно перемішуємо. Нашу паленту ми перемішували ретельно, не відходячи від вогню протягом дванадцяти хвилин. А зараз ми додаємо шматочок вершкового масла. Ну що, посмакуємо? Пам'ятаєте, на початку приготування страви я говорила, що фішка особуко – це, звичайно, мізок, який знаходиться всередині кістки гомілкової. Щоб оцінити смакові якості мозку, необхідно приготувати цю страву. Це щось неперевершене. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український YouTube, пишіть коментарі, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!